Пронто, пронто, привіт! Мене звати Hanna, мені п'ятдесят один рік, і ти можеш зараз сказати, що я брешу, вру, зробила сто пластичних операцій, а можеш заказати амулет, який поверне тебе коди молодості, і ти будеш молодою не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. І так, дивимось, що від тебе скрито, але скоро проявиться в твоєму житті. Двійка мечів. Як би вам так передати цей зміст? Зміст такий, що є якась тема, з приводу якої ти ніяк не приймеш рішення. Ти то за білих, то за червоних. І рішення ти і не приймеш сама. Це вже вирішений факт. Король чаш. Це стосовно чоловіка, який є коханим в твоєму житті, якого ти кохаєш. І що? І що, ну, тут якось дуже довгий певний час ти на щось очікуєш, на те, що все ж таки він прийде в твоє життя, подивіться, і запропонує тобі щось по пентаклям, щось по стабільності і надійності. А насправді, а насправді аркан сила, тобі говорять, що це ти чи він? Ммм, Ієрофант. Це він, дівчата, тут по ієрофанту або у нього є родина, або дружина, або і родина, і дружина, вибачте, трішки юмору теж нам потрібно. Або ця людина в якійсь знаходиться ієрархії, з якої вона не може вийти. І тут кажуть про те, що він дуже сильний, він та людина, яка вміє підкорювати свої емоції і свої почуття і не йти за ними. Мабуть, це натякають на вас, про вас і про те, щоб ви розуміли, що ієрархія, якій він існує, навіть якщо там вже немає кохання, він не може з неї вийти. Розумієте? Пам'ятаєте, ланцюги мене тримають, це про це. Так що ж проявиться в вашому житті? Четвірка чаш. Чому довго дивлюся? Це колоду купляла в Латвії, тут написано на, на мові. Про що тут? Тут про те, що людину нічого не задовольняє. Начебто все у нього є, але чогось не вистачає. Так що проявиться? Чи нічого не проявиться? Король чаш. Ну що проявиться? Ви зрозумієте, що він вас кохає. Яким чином це станеться, невідомо. Я права? Він може приїхати до вас, очікуйте.